Чого? Скульп... Ні, скульптури, скульптури, а монументу Ісусу Христу. Це називається монумент. От мені скажіть, скажіть, от сьогодні, це хороша дискусія сьогодні. А, а чи не подискутувати ті, я тут не святотатство, я не є, я не є, скажімо, атеїстом, а чи не подискутувати на цю тему?
Ну, якщо, Петро Євстафійович, ви так питаєтесь і на мене дивитесь, я, я вам зразу відповім.
А? Ні, я, ні, я, я, я не вас, я всіх питаю, я себе питаю.
Я, наприклад, коли, коли я побачив проект цього пам'ятника, який просто один в один це є монумент в Ріо-де-Жанейро.
Я, се, я себе питаю. Не, не.
Ну, я подумав тоді, що на Гошівській горі треба великими білими буквами викласти Трускавець. Ні, ну Трускавець, але таким самим шрифтом, як Голлівуд. От. А Київстарівську вишку зробити у вигляді Ейфельової вежі.
Ні, ну, розумієш, ну, копія це, ну, ну, я не зрозумів, десь одна копія вже є з, із, із Карпат на Франка, друга копія з Ріо-де-Жанейро.
Ні.
Я, я розумію дуже, до чого ти ведеш.
Ні, місце, місце для подібної скульптури ніби правильне і гарне. Це гора, вона над містом, тобто, ну, десь щось є. Але от я би дуже обережно підходив до моменту самого втілення його.
В інженер, в інженер, в інженер заглублений в ці речі.
Петро Євстафійович, знаєте, от я, як було запитання, я на рахунок того постаменту. Я, наприклад, якщо буде вноситися в порядок денний, так, я підтримую.
Так, тому
Навіть говорю, чому я підтримую. Тому що у мене там дуже багато трускавчан, моїх особисто знайомих, які живуть з прадіда там на Гошівській горі. Так? Колись там була чистота, порядок, все було гарно. Так? Зараз там перетворилося, ну, е, дещо на таке, ну, досить негарне місце для Трускавця. Чому? Тому що там, коли провели ще асфальт, бо там недавно провели асфальт, там безмежно швидко з'їжджають машини і вночі, і так далі. Витворяються е, речі, які, ну, є, вважаю, ганебними. І е, крім того, там цілими днями, ну, сидять люди, і потім ми бачимо, що там залишаються шприци і так далі. Тому я вважаю, що цю територію необхідно облагородити, і мешканці, які якраз які проживають там, я знаю, що вони всі за цю пропозицію.
аб, абсолютно з тобою згідний, тільки в одному не згідний.
А щодо, а щодо, а щодо постаменту, щодо пам'ятника,
Ти мені скажи, чи хоч один раз цей трускавчанин, який жив, живе там, твої там родичі чи знайомі, подзвонив, подзвонив і сказав, так, що там сидять наркомани.
ну то я... міліція дзвонили, постійно дзвонять, так?
Значить, тоді в нас міліція не працює.
За що йде мова?
Друге, а, а, а ти знаєш, хто вивозить там сміття?
Ну тут можливо.
Я особисто сам бачив, що частина, які там живуть, ви, викидають туди сміття.
Та чужі не вивозять.
Не везе там сміття Шумен з вулиці Сагайдачного, не везе, не, не везе, не везе Шиманський з вулиці Шашкевича, а везе той, хто там живе.
Ну там, між іншим, забирають сміття. І, і то а люди...
І тому не треба так казати, розумієте?
Петро Євстафійович, ви, я вважаю, що ви даремно звинувачуєте місцевих жителів, які там...
Я, я не один раз, не один раз там ходжу, і дуже часто ходжу, дуже часто.
Я вважаю, що ви даремно звинувачуєте місцевих жителів, тому що до них приїжджають сміття і забирають е, сміттєвози.
Я не даремно звинувачую, я маю на це підставу.
Так що не треба так, що вони
Товариство, гаразд.
Але це вже перейшли в іншу тему.
собі радили під людьми. Це не повага до людей.
Товариство.